Слава Україні! Вітання всім глядачам. Вітаємо вас на Мастера ай ті Лізі Львова. Ось так от розпочинається жва команд зони вильоту. Чотири команди змагатимуться за збереження прописки в Мастера ай ті Лізі Львова. І на перших митях матчу Qroduct Юрія Цибика відкриває рахунок у поєдинку. Порушення правил від Sombra і вже мають стандарт гравці команди Юрія Цибика. І другий гол! два нуль. На другій хвилині вже забиває і знову. Це робить Павло Чорний, сімнадцятий номер. Вітаємо його. Команди здобули в регулярній частині чемпіонату, і це на руку все-таки всім командам. Qroduct то не перший, не другий, і, можливо, навіть не третій гол у поточному сезоні. Удар. Зараз точно в свого партнера по команді пробивають і втрачає Sombra момент. Атака команди Qroduct. Буде удар від тринадцятого номера і друга спроба. Будь-які варіанти розвитку цієї атаки. два один завершилась перша зустріч. І який же зараз промах! Епічний. Мінімальні шанси команди на перемогу, адже команда вже свої моменти встигла зробити. Зараз удар від Віталія Платонова. Ну і нема страховки, як сказав Юрій Цибик. І удар зараз е, Євген Шульга потягнув. Е, Андрій Берещак. Удар з лету! Дуже красива спроба. Не будемо знецінювати шанси інших команд. Ну, але Qroduct – це такий впевнений колектив. Так. Павло Чорний пробиває дуже-дуже близько до зараз від Qroduct. Намагався індивідуально зараз пройти опонентів Ігор Михаляк. І...
Сьогодні Джилівей гратиме проти Інтеліас. Також буде цікавий поєдинок. Перша зустріч між командами, яка відбулася наприкінці липня, не так давно. Який ж хороший індивідуальний дії від Тараса Говди. Говда зараз вривається в штрафний майданчик і був дуже близький шукати десь здалеку опонентів. Sombra, Sombra, удар! Міг, міг зараз замикати на дальність. В другому таймі взагалі не, не пригадую момент, де Qroduct набігав на ворота. Я думаю, цим і незадоволений зараз Юрій Цибик. Але можна зрозуміти ситуацію, оскільки зараз Sombra відчайдушно намагається всіма силами вчепитися за результат. Пригадуємо цей епізод з ударом в порожні ворота Михайла Чорного, але тоді не вдалося забити. І зараз що ми бачимо? Зараз ми бачимо покер від Павла Чорного. сімнадцятий номер Qroduct оформлює четвертий гол у ворота. Боротьба за нагороди. Зараз атака команди Sombra. Голод. Перепрошую, Тарас Ковда пробиває. Там на дальній стійці був гравець. І зараз ще один гол команди Qroduct. Порожні ворота. Все як в порівнянні з командою Sombra це набагато менше. І зараз розкішний пас на Чорного. І ще один. Тож спроба швидко розвинути цей контрвипад завершилась, але м'яч залишається зараз у Sombra. І знову, знову рахувати Павло Голубів. Віддає зараз на Голода, обігрується з ним, пробиває Голубів, але є атака Sombra. Намагаються прокинути, зберігає собі. І чудова комбінація, можна забивати. І Sombra таки скорочує перевагу, гол престижу є. І все-таки розв'язка матчу подарувала нам команді Sombra. Для вас її коментував Олег Нападій. Дякую вам, дорогі глядачі, що були з нами впродовж цього часу. І сподіваємось на не менш захопливий матч між Інтеліас та